Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Завітали до прихистку для родин, які втратили дім через війну. У Красному відкрили резиденцію Святого Миколая. У Бродах відкрили Стіну Надії зі світлинами зниклих безвісти захисників. Загинув воїн Назар ГАЛАН із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. У Золочеві провели відкриту першість Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу. У Буську відкрили резиденцію Святого Миколая, казка для дітей і підтримка для військових. Ми запитали про Святого Миколая, чи писали листа і який бюджет заклали на подарунки. На фронті загинув воїн із Золочівського району Руслан ПОВСТЮК. У бою за Україну загинув молодший сержант Віталій Ветров. У Золочеві встановили головну новорічну ялинку. У переддень свята Миколая до прихистку, де тимчасово проживають родини, що втратили дім через війну, завітали представники лицарів Колумба Бродівської ради номер шістнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Під одним дахом тут мешкають дорослі та діти, які переживають непрості випробування, але продовжують будувати своє життя з нуля.
Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я приїхала до вас не одна, я обіцяла, що я приїду, і я приїхала не одна. Сьогодні гості. Сьогодні з вами приїхали гості, я обіцяла, що буде зі мною Святий Миколай, але, як бачите, трішечки ось такий Святий Миколай у нас сидить з вами поруч, це помічник. Але крім Святого Миколая, у нас сьогодні, бачите, є лицарі, і вони сьогодні будуть для нас такими добрими Святими Миколаями. Ми хочемо, щоб ви сьогодні відчули радість, щоб ви трішечки, скажімо так, мали якісь добрі, теплі емоції і мали невеличкі подаруночки, щоб ця радість залишилася з вами як добрий, теплий спогад про цей день.
Дітки, ми сьогодні прибули до, до вас від спільноти лицарів Колумба, Бродівської ради е, Святого Христа. Ми вже третій рік поспіль, але до вас, правда, не попадали до діток. Ми давали Святому Миколаю, Миколай передавав ці солодощі. Сьогодні ми привезли вам трошки подарунків, трохи солодощів. Бачите, такі от від лицарів Колумба, щоб вас трошки порадувати і зробити вам невеличке свято.
Дуже приємно вам передати ті подарунки від лицарів і від Святого Миколая. Будьте чемними, моліться до Святого Миколая і приходьте в наш храм також. Ми будемо на свято Миколая знову роздавати подарунки.
Дякую за подарунки.
Твої думки, емоції щодо Святого Миколая, щодо свята.
Я жду просто сніг, щоб грати з сніжками, ліпити сніговика.
Ну, ну, ще дякую за подарунки.
Коли замерзла річка, став біленький гай. Прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати, снігами через лід. Спішить, спішить завзято на свято Миколай.
Ти сказав, що ти мрієш про мир.
Да.
Ми всі про нього мріємо, і ми всі хочемо, щоб це трапилося. Але коли настане мир, які ще твої мрії, про що ти ще мрієш?
Щоб батько вернувся. Бо зараз він типа пропав безвісті, ну, типа пишуть, що пропав безвісті, ну я думаю, що він живий все-таки.
Ти так само віриш в це, так як і багато людей.
І да, і старший, ну і двоюрідний старший брат теж писав, що пропав безвісті. Ну я на- надіюсь, що він живий. Бо він з першого начала війни пішов на війну і так і не вернувся.
У Красненській громаді офіційно запрацювала резиденція Святого Миколая, просторе, де панує радісне свято, дитячий сміх і очікування дива. Одну з таких резиденцій відкрили у Красному.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашій резиденції, яка цьогоріч знаходиться в нашому центрі культури і дозвілля. Хто пам'ятає, минулого року ця резиденція була в Петровій садибі. Цього року ми вирішили зробити тут, щоб залучити по максимуму діток, щоб дітки в очікуванні Миколая робили оці декори своїми рученятами спільно з нами. І маємо ось таку чудову атмосферу. В першу чергу ми для діток хотіли е, зробити свято, адже зараз вони не так багато мають можливостей відвідати резиденції, попри те, що їхні батьки деякі оберігають наш спокій. Ми зробили це е, таким чином, що е, залучили максимум дітей наших гуртківців. Також нам е, допоміг е, відділ освіти з коштами, адже сама підготовка забирає багато не тільки фізичної праці, а й, бачите, тут багато декору використано. І, звичайно, Красненська селищна рада, яка цьогоріч багато чим допомогла. Сьогодні майже понад сто дітей отримали подарунки. Це також і благодійники, які долучилися, наша мережа магазинів «Рукавичка». Ну, я надіюся, що свято, яке сьогодні відбулося в нашому центрі, воно вдалося.
У Бродах урочисто відкрили Стіну Надії, особливе місце молитви та очікування повернення захисників і захисниць. Її встановили біля постаті Божої Матері. На стені сто п'ятнадцять світлин воїнів, які досі не повернулися з війни, вважаються зниклими безвісти.
Де б не був ти, тримайся, ти ж воїн зі сталі. Тебе завжди чекає заплакана мати. Чи кохана без тебе так довго в печалі і готова життя все на тебе чекати. Де ж ви, наші герої, де ваші сліди? Не мовчіть, хоч думками нам вісточку дайте.
Де шукати пропавших дітей на війні?
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, за рабів Твоїх, воїнів наших, безвісті зниклих, за визволення їх від усякого наміру злого і насильства. Хай буде воля Твоя, Боже, блага і досконала, якщо живі безвісті зникли раби Твої, знайди їх, як сина, що пропав був і знайшовся, як заблукалу вівцю, і до ближніх поверни, та подаруй їм очікувану радість, вислов і зустріч. Якщо ж вони перех земного життя завершили в оселях праведних душі вчини, а тіла їх до рідних домівок, до вічного спочинку поверни, нас же навчи смиренно прийняти такий промисел твій, про них скорботних же утіш.
Сумом повідомляємо про непоправну втрату для Золочівської громади. Наш захисник Назар Тарасович Галан, другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, стрілець-санітар, загинув другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вишневе Покровського району Донецької області внаслідок штурмових дій противника.
Тривалий час воїн вважався безвісти зниклим, але підтвердилося найгірше. Щиро співчуваємо рідним, близьким і побратимам. Нехай Господь дасть вам сили пережити цю тяжку втрату, а світла пам'ять про Назара та його жертовний подвиг назавжди залишиться у серцях земляків. Вічна пам'ять та слава герою!
третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Золочеві відбулися змагання з боксу, відкрита першість Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи. Юні боксери продемонстрували силу, витривалість і справжній спортивний характер.
У межах турніру пройшло чотири поєдинки. Перемогу в них здобули Бутин Юрій, Бокійчук Володимир, Бокійчук Захар та Фірак Ростислав. Роботу на рингу забезпечувала суддівська колегія від ГО «Шанувальники боксу Золочівщини» у складі Семко Назар, Цуканов Максим, Фалатович Андрій, Конюх Іван. Рефері змагань Нечай Дмитро. Тренер золочівських спортсменів Віктор Мізерний. Організатори висловили щиру подяку спонсорам за формування призового фонду для учасників та переможців змагань. Підприємству ПАФ «Вороняцькі лани» Зиновій Масник, товариству «Техбудгруп» Василь Кривуцький, львівській філії «Торговий дім Карпатські мінеральні води» Михайло Костик, медіа-агенції «Квест». Вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам за чесну боротьбу та любов до спорту.
Сьогодні до нас приїхали боксери зі Львова. Дуже хороша школа «Олімпія». Хлопці сильні. Буде чотири пари. Будемо боксувати.
А з якою метою проводяться такі товариські зустрічі?
З метою набирання досвіду, щоб діти побільше боїв проводили, щоб вони могли себе гарно проявити вже на чемпіонатах області.
Які очікуєте результати від такої зустрічі?
Результати? Ну, я не настроєний зараз на результат, щоб діти всі виграли. Мені потрібен досвід, щоб вони пробуксувалися. Ну, звичайно, хочеться, щоб вони виграли, а там вже як, як вийде. Будемо старатися.
У Буській громаді офіційно запрацювала резиденція Святого Миколая – місце, де поєднується казкова атмосфера, дитячий сміх та благодійність.
Кореспонденти Золочів крапка нет завітали до резиденції, аби побачити, як народжується свято. У затишній кімнаті, в центрі якої крісло Святого Миколая, збираються діти, щоб розповісти про свої мрії, вірші та добрі вчинки. Водночас резиденція має важливу благодійну місію. Цього року тут збирають кошти для бійців шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Організатори наголошують, що свято Миколая – це не лише про подарунки для дітей, а й про підтримку тих, хто захищає Україну.
Чемний був, віршики, які знаєш, розкажи якийсь вірш.
Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що цей список надто довгий, але ти безмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки вміститься гостинці, ані мало, ні багато, скільки скажуть мама і тато.
Молодець. Ну, тримай тобі авансом. Потім отримаєш ще подарунки, то щоб ти був ще чимніший. Обіцяєш? Так. Можеш собі вибрати якусь іграшку, якщо тобі тут.
Ви сьогодні в Буську і завтра будете в Буську. Розкажіть, які, з якими до вас діти звертаються проханнями?
Перш за все, діти просять миру і перемоги. Щоб їхні батьки, щоб їхні тати, брати вернулися живими, здоровими з війни. Віршики, які знаєш, розкажеш віршик?
Знаю.
Розкажи якийсь вірш.
Святий Миколаю, я тебе благаю, зійшли із неба світлу долю українському краї. Бабусі й дідуся, щоб жили у любові, матусі й татусі, щоб були здорові. Усім кожним тіткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Молодець.
Дякую.
Ми провели передсвяткове опитування, присвячене традиціям Дня Святого Миколая. Тож дізнаємося, чи написали ви листа до Святого Миколая, які побажання або прохання ви адресували Миколаю та яким, на вашу думку, є можливий бюджет Миколая цього року. Адже це свято не лише про подарунки, а й про добрі вчинки, турботу і взаємну взаємопідтримку.
Діти мені писали, я сама Миколай.
А що просять діти в Миколая?
Е, Діти Цукерки просять, фрукти просять, потім ну, таке різне, знаєте. О, дочка подушечку до Миколая замовила собі. Син наушники хоче.
Який в загальному має бути бюджет цьогорічного Миколая? На що розраховуєте?
Ну, ну так, щоб по тисячці вкластися, знаєте, по тисячці на кожного маю на увазі. Ну так. А так загалом традиційно, ну мої діти ще не, не з такими великими запитами. Айфонів, Богу дякувати, не хочуть. Люблять андроїд більше.
Так, написала.
А що просите в Миколая?
Миру для всіх, для нашої України, поскоршого, поскоршої нам волі українському народові і здоров'я. Для всіх здоров'я, а все решта буде.
А на який бюджет розраховуєте, якщо говорити про фінансову сторону цьогоріч?
О, це дуже важко. Це дуже важко дати конкретну відповідь, тому що, ну, ціни у нас такі нестабільні, але не знаю. Не знаю, побачимо, все побачимо, ще є тиждень часу.
Чи написав ти листа цьогоріч до Миколая?
Написав, ясне діло.
А що просиш у Миколая?
Що, скорішого закінчення війни, там чуть солодощі, мандаринки і так далі.
А який приблизно бюджет має бути у Миколая?
Це вже від Миколая залежить, як він захоче.
Ні, не писала.
А чи будете писати?
Ну, скажу вам, воно може більше так в дитинстві було. Зараз для мене такі думки: аби здоров'я, аби мир, то самі головні дарунки, які б хотілося отримати. Писати я не писала, напевно, що як була маленькою.
Ні. А чи будете писати?
Ні.
А ваші діти?
Діти дорослі. Ні.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Хотіла миру, тільки миру. І здоров'я мого чоловіка.
Не писали.
А плануєте?
Планую.
А що будеш просити у Миколая?
Ну, я ще про то не думав, чесно.
А ти?
Теж ще про то не думав. Ну, як всі діти, цукерки, там, мандарини, банани, фрукти. Ну, та, і все.
Ні, не пишу.
А діти ваші?
І діти мої не пишуть. Діти досить дорослі. І знаємо, що Миколай є. Миколай вислуховує наші молитви. А що до листа? Самі знають.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Напевно, здоров'я для всіх, миру для України, спокою, захисту для наших солдатів.
А на який бюджет розраховує Миколай цьогоріч?
Ну, по мірі, певно, заробітку, плюс-мінус. Що чесно, не задумувалася, але подумаємо.
Ні, я не писала, діти писали.
А що просили діти у Миколая?
Е, трансформер, робота і боксерську грушу, та що кріпиться на стіну.
Який бюджет має бути у цьогорічного Миколая, хоча б приблизно?
П'ять тисяч на трьох дітей. Ні, Миколай сам прийде, як треба.
А що просите, чого б хотіли попросити Миколая?
Два кілограми мандаринки від цукерки. І все.
Ні.
А чи, чи плануєте?
Планую аж три листа писати, тому що в мене аж троє дітей, то я думаю, що чи вони напишуть за мене.
А який бюджет цьогорічного Миколая?
Я не знаю просто, що дітям вже купляти цього року, то це буде щось таке, напевне, просто спонтанні подарунки. Дякую.
А на яку суму приблизно?
А, ну, до тисячі гривень на кожну дитину. Плюс-мінус, щоб можна було щось та й купити.
А що ви хотіли у Миколая попросити для себе?
Для себе. М-м- Ну, суто для себе не знаю, в мене все є. Діти здорові, я теж, дякувати Богу. Це саме головне, а чогось такого матеріального, ну, наче все, в мене все є. Дякую.
Чи написали ви листа до Святого Миколая?
Ні.
А що би ви хотіли попросити у Миколая?
Миколая. Ну, щоб ракети не літали, щоб світло завжди було, щоб нас бабки не крали і все йшло чисто на місто.
Ні.
Чи плануєте писати?
Ні.
А що б ви хотіли попросити у Миколая?
Ой, перш за все, щоб мир був вже нарешті, то, певне, саме найочікуваніше. Ну і нашим людям достатку, бо зараз дуже збідніли.
А який бюджет цьогоріч у Миколая?
Я навіть не знаю, як вам сказати, який той бюджет. Ну, приблизно, може, до двох тисяч все, то, то вже максимум.
Написали.
А що просите Миколая цьогоріч?
Е, миру просимо дуже, спокою і щоб скоріше війна закінчилась.
Якщо говорити про якусь фінансову сторону, який бюджет у цьогорічного Миколая?
О, навіть не знаю.
З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату. Молодший сержант Руслан Васильович Повстюк дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, навідник десантно-штурмового батальйону, мужньо та відповідально виконуючи свій військовий обов'язок, загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Могриця Сумської області.
Руслан до кінця залишався вірним присязі та своїм побратимам, гідно боронив Україну від збройної агресії Росії. Його мужність, стійкість і відданість справі захисту батьківщини назавжди залишаться прикладом для всіх, хто його знав. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та слава герою.
Бродівська громада Золочівського району отримала страшну звістку з фронту. У бою за Україну загинув молодший сержант Віталій Ветров.
Після проходження строкової служби Віталій вирішив і надалі пов'язати своє життя з військом. Підписав контракт і продовжив службу у шістнадцятій окремій бригаді армійської авіації «Броди». Згодом був переведений до іншої військової частини, де став командиром стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону.
чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області, молодший сержант Віталій Ветров загинув, захищаючи свою країну. дев'ятнадцять довгих місяців він вважався зниклим безвісті. Рідні жили надією, молилися та вірили, що він повернеться додому живим. Але, на жаль, підтвердилося найгірше. Віталій Йосифович ніколи не хизувався своїми вчинками, робив усе від душі, тихо, без зайвих слів і з любов'ю. Тепер йому назавжди сорок три роки. У полеглого воїна залишилися мати, дружина та двоє доньок. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Золочеві встановили головну новорічну ялинку на площі Незалежності.
другого грудня у Золочеві встановили головну новорічну ялинку міста. Зелену красуню змонтували на традиційному місці, на площі Незалежності. За даними Золочівської міської ради, ялинку подарував громаді житель Золочева Григорій Гевко. Саме це дерево цьогоріч стало головною новорічною ялинкою міста. Монтаж ялинки здійснили комунальні служби.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!